Добрий вечір. В ефірі програма «Кращий кандидат». Це передвиборчий проект каналу ай сі ті ві у рамках політичної агітації. У цей останній тиждень перед голосуванням кандидати у президенти отримали ще одну можливість зустрітись, поспілкуватися зі своїм виборцем у прямому ефірі. Сьогодні мікрофон кращого кандидата ми віддаємо лідеру партії «Фронт змін» Арсенію Петровичу Яценюку. Зустрічайте! Добрий вечір, Арсенію Петровичу. Дякую. Насамперед я вам дуже коротко розкажу правила нашої програми, вони дуже прості. Арсеній Петрович, у вас на відповіді рівно тридцять хвилин, рівно за півгодини таймер наш зупиниться, ви його будете бачити на цьому моніторі. Запитання до вас будуть у мене і, звичайно, у наших шанованих гостей. Сьогодні їх не дуже багато, тому я їх одразу представлю. Це головний редактор журналу «Профіль» Олена Громницька. Це телеведучий і журналіст В'ячеслав Піховшек. І телеведучий і журналіст Андрій Данилевич. Арсеній Петрович, ну що ж, все колись закінчується. І ця передвиборча кампанія так само добігає до кінця. За два дні президентські вибори. Президентська кампанія практично завершилася. Які у вас враження після цієї кампанії і які у вас враження після такого великого турне Україною, які, яке ви здійснювали протягом майже десяти місяців?
Пані Олено, ви не будете заперечувати, якщо я вам запропоную правила гри на цій передачі?
Давайте спробуємо. Є, в принципі, формат, але якщо він не дуже, виходите за рамки.
Давайте спробуємо. Я, я би все-таки хотів, знаєте що, щоб ми сьогодні спробували бути справжніми. Адже виборча кампанія, на превеликий жаль, це, як правило, те, чого практично не існує, це віртуальний світ.
Я готова.
А я хочу, щоб ми сьогодні були справжні, чесні, такі, які ми є. Не актори, а політики. Не просто люди, які задають запитання, а люди, які мислять. Люди, які хочуть змін в країні. Люди, які дуже багато знають. І люди, які не бояться сказати. Давайте спробуємо сьогодні провести дискусію. Тому що я можу легко з вами провести варіант що, де, коли. Скільки питань не задасте, на всі я вам відповім. До ранку можемо цю передачу проводити. Але чи буде в цьому зміст? Тому моє перше до вас прохання. Будемо чесні, відкриті і мати не просто питання-відповіді, а діалог.
Я готова. Я думаю, що наші гості так само
Дякую.
Да, ми готові.
готові.
В цьому буде наша сама сильна перевага. І це було моє завдання на цих виборах. Саме так я для себе прийняв рішення. У мене було декілька варіантів ведення цієї передвиборчої кампанії. Їх то не так багато. Перший варіант – це той варіант, який, на жаль, в Україні сьогодні найбільш розпоширений.
Адже вибирають не особистість, вибирають не лідера, вибирають не людину, яка здатна привнести зміни. А, на жаль, часто густо вибирають за принципом майже як жіночої білизни. Подобається, не подобається. Гарний борт, поганий борт. А ролик який у нього сьогодні? Хороший чи ні? А краватка яка у нього, а зачіска? Це не президент. Це серіал, мультиплікаційний серіал. Моє завдання було, щоб українці зрозуміли. Нам потрібен вибір. Адже вибори від слова вибір. І вибір того, щоб українська держава відбулася. Нам потрібен лідер. Нам потрібна людина, яка є реальною, яка має свої плюси, яка має свої мінуси, але яка знає, що робити, і яка здатна зарядити енергію мільйони. Так я їздив десять місяців. І тому в мене було декілька завдань, і перше найважливіше завдання – зняти так званий старий порядок денний в країні. Адже як проходили вибори, окрім того, що це, як правило, бордова програма і масовані сотні мільйонів мультиплікаційні серіали про те, хто з нас кращий. Ще вибори проходили по розділу країни. Був так званий старий порядок денний. Мова українська, російська, флот, Є С чи Росія, е, історичні аспекти Другої світової війни. Я дуже можу багато цього перейменувати. І саме з цього я розпочав кампанію. Я хотів мати підтримку на Заході, на Сході, в центрі рівновелику і однакову. Я хотів стерти ці лінії розділу і хотів стерти помаранчевий і біло-синій колір. Країна повинна бути єдина і об'єднана. З політтехнологічної точки зору це взагалі дуже-дуже погано. Це шлях, як програти вибори. Але це шлях, як виграти країну. І я пішов цим шляхом. Як виграти українську державу.
Ну, вам це вдалося стерти ці лінії?
Арсений?
Я думаю, будемо бачити. Прошу, Олена, бо я бачу, що ви щось хочете спитати.
Да, я вот просто хочу вам задать вопрос, Арсений Петрович. Ну вот вы говорите, что мы должны быть честными, да? И вы говорите, что вы как кандидат готовы были отказаться от той всей мишуры, которая, ну, собственно, э, из-за которой мы выбираем, да, то выбираем между бордами, визуальными всеми носителями и так далее. Но мне как избирателю, и как журналисту, как простому человеку, посмотрев на ваши борды и перед этим общаясь с вами, мы делали прекраснейшее интервью в нашем журнале в свое время с вами, посмотрев на ваши борды, я для себя подумала, да, хорош, хорош, хороший пиар-ход, потому что технологи постарались, чтобы запомнилось э, каким-то образом нечто иное, да, то есть непростой, э, непростое фото на каком-то носителе, на ситилайте или на бигборде, а нечто, что отличит вас от других. Но что дальше? По логике пиар дальше должно было э, запомнить и полюбить. Но, откровенно говоря, после э, просмотра ваших ситилайтов э, у меня сложилось такое впечатление. Вот каждому кандидату, вот кого бы мы ни называли, там, ну, предположим, вчера был там Сергей Тигипко, Юлия Владимировна Тимошенко, можно назвать личностные качества, которые э, были ясны от проведения ими, в том числе, визуальной кампании.
От проведения вашей визуальной кампании я не почувствовала ваших личностных качеств. Что вы хотели этим сами показать? Что вы несли этой кампании? Потому что кроме комиксов, или как у нас там говорили, разрисованных фломастерами бордов, в общем-то, не получилось ничего. Для запоминания – да, но для проникновения в душу и ощущения, какой вы, а ведь я знаю, какой вы, к примеру, как журналист, как человек, который э, имел отношение там, к событиям две тысячи четвёртого года, знаю вас как прекраснейшим интеллектуалом, как человеком, ну, действительно с э, стержнем политика и в молодом возрасте достаточно большой прошедший этап как политическом, на политическом небосклоне. Но вот в, данных, в данной ситуации, в данной визуальной кампании я вас не ощутила как личность, как человека. Что вы хотели показать этой кампании?
Алена, вы как умная и красивая женщина. Что было на этих бордах? Что вы запомнили? Ведь вы запомнили не только цвет. Что там было?
Я запомнила только э, слова индустриализация, освічена нация и так далее.
Вспомните, пожалуйста.
Здорово, освічені люди. Да, ну полосы я запомнила. Я запомнила, я вам хочу провести один анекдот, раз мы честные люди, да, анекдот, который бытует сегодня в политическом...
Насчет политтехнологов? Это хороший анекдот.
Да. Хороший анекдот. Ну, может быть, его, его не знает наша аудитория?
Но его надо рассказать, конечно.
Конечно же. Э, знаете, в то время, когда Господь разделял политтехнологов, Яценюку достались фломастеры. Это так у нас был такой в быту политический анекдот, здоровский, да?
Браво.
Но он отражает определенную суть. Так, э, Арсений Петрович, э, хотелось этой искренней сути от вас. Она ведь у вас есть. Она существует и присутствует у вас как в молодом человеке, молодом представителе молодого поколения.
А теперь давайте я вам, с вашего разрешения, верну сразу вопрос. Ведь вы же сами все только что сказали. Вы сказали о том, что борды не могут соответствовать человеку. В чем была моя задача? Моя задача была, во-первых, не просто привлечь ваше внимание, а заставить подумать, почему темный цвет?
Я хотела это услышать от вас.
И почему на бордах было написано «Спасти страну»? Ведь тогда, восемь месяцев тому, еще никто не подозревал, а точнее не верили, когда я говорил, страна находится на грани политического и экономического банкротства. сто миллиардов долларов долгов. Трубу отдали нашим российским партнерам. Газ будет по триста. В стране четыре миллиона безработных. В стране сорок миллиардов дыра в бюджете. В стране нечем платить пенсии и заработные платы. Только благодаря Международному валютному фонду фактически страна прожила. Это та инъекционная зависимость, наркотическая, которая была. В стране нет парламента. Это хунта, а не парламент. В стране нет политиков. Это позеры и актеры. И когда я начал эту бордовую программу, я только хотел, чтобы вы подумали. Ведь не по бордам выбирают президента. Или по бордам.
Это очевидно, но очевидно и то, что в том числе борды для человека характеризуют суть личности. То, о чем вы говорили, личностный подход.
Не может борд характеризовать суть личности. Ведь с этого мы начали программу.
Я не имею в виду сам борд, а подход к этому борду. Как это было? Это просто... Раз... Ну, понятно, что... Мне, мне ясно, как технологу это. Ну, человеку простому это ясно. Вы считаете, что э, вас понял тот электорат, на который вы рассчитывали?
От я тому і хочу вас витягнути з цього світу, нереального світу. Борди – це нереальний світ.
Ролики – це так само нереальний світ.
Так в чем вы настоящий, Арсений Петрович?
Це тільки шлях один, щоб ви задумались. А настоящий вот он я.
Ну хорошо, мы задумались.
Такой, как я есть.
Арсеній, Арсеній Петрович.
Не выбирайте, не выбирайте, пожалуйста, президента по борду.
Арсеній Петрович.
Не выбирайте, пожалуйста, президента по
Арсеній Петрович.
Ну я вас запоминаю по борду, как и
ролику.
Арсеній Петрович, е, я так розумію, я так, е, я вже зрозумів, який ваш план на сьогоднішню програму.
других.
Ви нас хочете погрузити в наші суперечності, да? Хорошо, нав'яжемо вам встречный бой. У вас охорона є?
До чого ви запитуєте?
Ну, бачите, ну це така.
Ви не з партії регіонів чи з БЮТу, В'ячеслав?
А, а ви не знаєте, хто відповідає питанням на питання?